І ми хочемо сьогодні тут в самому центрі міста, в центрі Красної площі зібралися для того, щоб нас бачила і обласна, і міська влада, і щоб бачили люди, що ми не ховаємося в кущах, а вийшли заявити свій протест. Те, що відбулося у Києві в Верховній Раді 24-го, не вкладається ні в які рамки. Партія регіонів, ще коли була сформована більшість, вони обіцяли не виносити на розгляд Верховної Ради таких законопроєктів, які будуть збурювати суспільство і сіяти міжнаціональну чи якусь іншу ворожнечу. Проте цього не сталося. І 24-го було намагання прийняти закон про мовну державну політику, авторами якого є представники партії регіонів Колєсніченко і Ківалов. І цей законопроект передбачає введення другої мови регіональної у більше ніж половини областей України, ну і, звичайно ж, у Криму. Що за цим несе? Це не просто політика, от, а яке значення має мова? Мова – це основа держави. І тому, якою людиною людина розмовляє, думає, якою мовою формується в державі і всі документи, і атмосфера, від цього дуже багато залежить. Мова впливає і на культуру, і на економіку. Для українців що найголовніше? Мова, земля, Україна. От такі найголовніші цінності сьогодні у нас є. І, звичайно, те, що відбулося в Верховній Раді, і представники опозиційних сил, Народна, наша Україна, Народна самооборона, куди входять представники Української народної партії, Наша Україна, представники самооборони, Народного руху України, Фронту змін, а також від партії «Батьківщина» у Верховній Раді стали на захист української мови, об'єднали зусилля і не допустили прийняття цього законопроекту. На цьому ще не закінчилося, тому що партія регіонів заявила, що вони будуть 5 червня знову виносити цей законопроект для того, щоб все ж таки його проголосувати. Нам не можна цього допустити. І тому тут зібралися представники чернігівської інтелігенції. Ми пропонуємо сьогодні нам також розпочати активні дії. Не тільки тут, в Чернігові, а, наприклад, прийняти звернення до президента і Верховної Ради, щоб вони чули нашу і на Чернігівщині також. До речі, на Чернігівщині також може бути друга мова, російська, як сказати, начебто в нас хтось її притісняє. Ну от скажіть, чи є в нас проблеми з мовою в Україні? Хто забороняє говорити російською, чи румунською, чи якоюсь іншою мовою? Ніхто не забороняє. У Чернігові більшість людей говорить російською мовою. І вони тут себе почувають так само, можливо, навіть краще, ніж ті, що говорять українською. Бо інколи можеш отримати, а ви тут звідки заїхали з Западної, приїхали, що говорите. Насправді в небезпеці в Україні перебуває українська мова, а не російська. Українська мова – державна мова. Це записано в Конституції, стаття 10. І той законопроєкт, який запропонований, і інші акти, які пропонувалися і будуть пропонуватися парламентською більшістю, вони суперечать Конституції України і спрямовані на розкол українського суспільства. Ну, я дивуюся з нашого президента Віктора Януковича, ну, нашого, не нашого, але президента України. Чому він не зупинить це свавілля? Адже президент має гарантувати спокій в Україні, гарантувати єдність народу і забезпечувати всім, давати свободу і права, забезпечувати всім. Він мовчить, відмовчується, він навіть нічого не висловився щодо цього. Це говорить про те, що для них зараз найголовніше не люди, не забезпечення людей і, скажімо, підняття добробуту, а головне на виборах показати якійсь частині електорату на сході чи на півдні України, що вони є великими захисниками. Але навіть не це найголовніше. Найголовніше те, що замовником такої політики є Москва, є Кремль, які діють через цих же депутатів, через Медведчуків і деяких наших міністрів, таких як Табачник чи міністр оборони. От вони розколюють українське суспільство. Для них це найважливіше, щоб послабити Україну в усіх відношеннях, в економічному, поставити Україну на коліна в економічному плані, розколоти її в національному плані, у мовному плані і взагалі знищити Україну як державу. І якщо наші державні мужі і депутати Верховної Ради йдуть на це, то питання стоїть, якої держави вони депутати, якої держави вони президенти і урядовці. Ганьба таким депутатам, ганьба <clears throat> таким урядовцям.
Оригінал від голови Верховної Ради Литвина. Лист. Це звернення було направлено в березні місяці від ветеранської організації і ветеранів. І ось відповідь, хто хоче, яку дав щодо мовного питання вихідний 28 березня пан Литвин. Він пише, відповідаючи ветеранам: ви дійсно маєте рацію, стверджуючи, що мовне питання в Україні не збурило настільки, щоб наслідком були соціальні катаклізми. Я також, як і ви, сподіваюсь, Передусім на здоровий глузд, і тому неодноразово, в тому числі публічно зазначав, що вносити наразі мовне питання до порядку денного Верховної Ради України не тільки недоцільно, але й пагубно з точки зору виконання парламентом його основної функції законодавчої діяльності. Цієї позиції я дотримуюся дотепер. Тому, як голова Верховної Ради України в межах своїх конституційних повноважень намагатимусь схиляти народних депутатів до її підтримки. Тобто Литвин заявляє людям, що він проти того, щоб мовне питання взагалі розглядалося публічно, от є його особистий підпис. В той же час він виносить і це робить з одною метою, бо почалась виборча кампанія. Дітьми, які закінчили вже три покоління школу, до речі, українську, не розмовляють українською мовою, а тому, що отакі сидять при владі литвини, які намагаються використати це в політичних цілях.
Да.
І тому я всіх закликаю не піддаватись на провокації.
Дякую. Дякую. Тут є Надія Галковська. Просимо вас, тому що якраз слово поета сьогодні дуже необхідно. А після поета і після наших виступів гряне гроза.
І змиє цю пшеницю. Чорне море, да?
Так, і ми скажемо, яка це буде гроза. Шановне панство, я хочу вам прочитати вірш, який називається «Коли замовкне мова». Коли замовкне мова на сході і на півдні, то водночас замовкнуть всі соловейки півні, мовчатимуть дерева, і вітер, і вода, зупиняться джерела, постане німота, вона мечем Дамокла над скронею зависне, позмовою замовкне душа і наша пісня. Натомість відгукнеться тим голосом потужним, як голка біля серця, його величність суржик. Так перекоти полем сповзем на маргінес, а світ промовить з болем: ось був народ і щез. Пішов за вічний обрій, красивий і німий, як літописні обрій у часовій імлі. Невже ж таки дістались критичної межі, що вигукнуть зосталось, о Боже, поможи, верни нам нашу мужність і силу, і снагу, щоб перейшли ми дружно цю темряву і пургу, цю німоту зимову, яка нарешті скресне. Дай подолати змову і повернуть на весну. Тоді вже не замовкнуть всі соловейки півдні, півні, як не замовкне мова на сході і на півдні.
Дякуємо.
Хвилинку, хвилинку.
Підписуйте звернення.
І ще, шановне панство, по гарячому абсолютно, 20 хвилин тому стався черговий злочин проти України, проти українців біля нашого будинку, де я живу, на Жабинського 9.
Цей злочин би стався до кінця, тобто хотіли спиляти два величезних красивих дерева. Але я вийшла вчасно з двору, ідучи на цю акцію, і побачила, що вони пиляють чудові тополі. Ви знаєте, яка екологія на Жабинського 9?
Алло.
Я пану Володимиру дзвонила.
Да. Да.
І як там дихати нічим?
На площі стою, вже почалося.
Вони нічого не знають, треба фірмі розширитися. Заплатили, сфальсифікували дозвіл і так далі.
Угу.
Я подзвонила панові Лебедю В'ячеславу Вікторовичу, він дуже оперативно приїхав і ми зупинили це свавілля. Будь ласка, пане В'ячеславе. Він, до речі, голова нашої, член просвіти. От, і разом зі мною, як то кажуть, вступився за наші дерева і за нашу чудову чернігівську природу. Прошу.
Так, ну я хочу сказати, пані Надія мені подзвонила, я терміново виїхав. Безумовно, зупинив це як представник міської громади, представник влади, тої влади, яка дала мені громада, як депутата міської ради. Я це зупинив, подивившись, що. Подивіться, в тому ордері написано, зокрема, що ті дерева мають вік 60 років.
А насправді.
Тому будинку, вибачте, там 40 років немає.
Так, немає.
А там, і фактично цей документ сфальсифікований.
Розумієте? Дивіться.
Я бачу тут члени комісії, лише одна людина цієї комісії.
А написано,
І на підставі цього документу планували зробити у цьому складному з точки зору екології місці ці будинки.
люди бачать, да.
Да. От фактично ці два дерева, вони стоять в торці будинку і захищають цей будинок від вітру, від жари. Це панельний будинок. Фактично ті люди, які там будуть зараз без цих дерев жити, ну вони будуть, ну як в мікроволновці, відверто кажучи. Тому, але я завдяки пані Надії ми це все зупинили.
Зупинили, так. Люди підписали листа.
Але, на жаль, да, є
А тепер нам треба
фактично звернення, але фактично ну, це. Я і ще, якщо можливість, громада дасть дозвіл, я, скориставшись можливістю, хочу підтримати, безумовно, що то нищення української мови – це є нищення держави.
Саме як і дерев.
І так, і фактично, ну це одне з найголовніших, як показав пан Ступак, що мова – земля Україна. Я абсолютно згоден. І тому я, крім того, хочу вас запросити на мітинг, який відбудеться в Києві о 9 годині вівторок.
5
Да. Ну, вівторок буде у нас, якраз тут, якраз буде на початку.
червня.
Запрошую всіх представників української інтелігенції, представників Чернігівської громади, давайте разом гуртуватись і боронити нашу мову. Тому що от там мовне питання, це воно, відверто кажучи, чітко сфальсифіковано. Хочуть відволікли від економічних проблем і починають розповідати про це, розуміючи, що це лише піде на розкол нації, на розкол громади. Дякую.
Дякуємо вам.
Одне справа, що не потрібне.
Підпишіться.
Друга справа, те, що він збурює суспільство. Ось це вже шкідництво, це вже не тільки неприємно, а це вже небезпечно. І третє, якщо, не дай Бог, він буде прийнятий, цей закон, це взагалі буде величезне збурення і величезне протистояння, а знову-таки не потрібне нам. І я думаю, що постраждає не тільки українська мова, постраждає і російська мова, до якої ми ставимося дуже гарно, толерантно, спокійно, і вона їй нічого не загрожує. Принаймні у нас на Чернігівщині це однозначно. Але постраждають і інші мови, міноритарні, скажімо. Тобто це річ, яка треба її зняти із обговорення в суспільстві. І тому ми сьогодні організуємо цю акцію через те, щоб людям ще раз пояснити, бо не всі люди, власне, розуміють, навіщо це треба і так далі. І ми маємо роз'яснити нашому народу, нашому населенню, що взагалі треба дуже серйозно і монолітно просто виступити проти розглядання цього закону, поза політикою навіть, розумієте? Тому що це загальнонаціональна справа. Я не знаю, в моїх очах рейтинг тих депутатів, які проводять це, дуже низько впав. Я не знаю, чим вони керуються, але це не на користь України, розумієте? А я така думка.
Тобто, на вашу думку, люди мають право обирати і говорити тою мовою, за яку вони вважають за потрібне, так?
Справа в тому, що люди, на мою думку, люди і так у нас обирають і розмовляють тією мовою, якою вони хочуть розмовляти. Мало того, у нас, наприклад, на Чернігівщині панує суржик. Що поробиш? Навпаки, ми повинні йти до мовної процесу удосконалення мови. І цим займаються навчальні заклади, засоби масової інформації. І наступне те, що у нас в занепаді, всі прекрасно про це знають, саме державна мова. Ось це болить, розумієте? Ось це болить. А тут буде якийсь хаос несеться. Тобто менше будуть звертати на українську мову, російську мову ніхто не вивчить так, як треба, як в Петербурзі, скажімо. А загальний рівень культури, мовної культури значно впаде. Значно впаде, і це дуже небезпечно і шкідливо, на мою думку.
Ну і можна доповнити.
Я переживаю за це.